Маленька піпіска для Берти. Берта навіть таке може зробити. Це від ТВшки, Т В шістнадцять, мала продольна. Так, друга сторона лостохвоста. Не знаю, як для ТВшок зноси дуже серйозні. Бо на цій плоскій направляючій тій площині я ту сторону опустив на дві з половиною десятки. Була яма посередині сильно вироблена. Так, ця сторона вже зроблена, пошліфовано. Бачите, які тут раковини з заводу. Заводське литво, прямо дира. Тут масляний кратер прямо. Так воно виглядає все. Площинність є, а ті вже оці всі забоїни, дири, кратери, вони вже нічого не впливають. Звісно, для візуальності було би класно, якби того всього не було, але воно буде працювати і так. От якось так. Бачите, як круг ішов і пішло такою Переривчатою лінією. Не знаю, чим вони це робили. От, так якби хвилями зроблений той паз там всередині. І круг черкав. Краї цього паза висоти, і получилась така візуальна картинка. Може, якоюсь болгаркою прорізалось, але досить рівномірно, або фреза з биттям якимось. Так, ну якось так. Так, на черзі крило міжконтинентальної ракети. Шліфувати треба верхню площину, щоб гарно було обтікаємість в повітрі і так далі. Можливо, воно пролетить як фанера над Парижем, от, але треба зробити. Отже, крило досить таке все пластилінове, скажімо так. Ребер жорсткості тут малувато, як бачите, ці дві половинки скріплені на одній цій херні. Нема ніяких ребер жорсткості, нема ніякого. Коротше, оце все грає, от на тому всьому грає воно. Дві площини. От, тим не менше, треба їх буде шліфанути. Вже виставив отак по лінійці. Вдалося викатати. Бачите, воно, як воно грає. Від цього, коли воно летить в повітрі, завихрення йде неправильним чином і зривається. От, тому треба шліфанути в одну площину, щоб воно було все чітко, щоб повітря не мало ніякого спротиву. Отже, виставив на двох У С П уголках, вірніше на їх купці. Ось так закріпив. І зараз треба буде його обдерти. Щупок. Щупок нуль дев'ять підставив. Тут підставив паралельки, бо у нас це крило, воно ще хитрої форми, воно знизу має такі виступи. Не знаю, чи їх видно буде. Ну, коротше, там такі ще два виступи є. От, і вони заважають площину притулитися. То, напевно, якийсь обмежувач, щоб воно далі не заїхало, чи що, не знаю. От. Ну, якраз воно всю картину і зіпсувало з виставлянням, бо прийшлось погратися. Там з паралельками, тут попіднімати, щоб воно не мішало. От, ну якось так. Високо буде шліфуватися. Високо, наверху. Не люблю я наверху шліфувати, звісно, бо все летить навколо і так далі. Але треба зробити, зробимо. По шліфовці тут повний капець реально. Тут трошки бере. І тут трошечки взяло. От.
Зйоми будуть порядні, я так бачу. Головне, що виставилося по лінійці в одному місці фактично. Але тут все є дурня, бо бачите, як воно там бере, там не бере, як воно все покручено, пере, перекосою і так далі. Тому таке виходить. Тут я зараз десь на, на десятку, певно, залажу боковим врізанням. Немало прийдеться зняти, певно. От вам і обкатка по лінійці, так типа. Та тут зняти всього трошечки, отако чуть-чуть зняти. Чуть-чуть зняти. Буквально пару мікрон. А насправді, бачите, виходить, яка кухня. Ці всі криві речі, блін, це просто капець. От що то воно знімає, бачите? Соплею якою. Так, після декількох десятків зйомів. І получився у нас узорчик. І тут отак вийшло. Знялось десь нуль шість. нуль шість добре знялося. Зараз будемо ще далі знімати.
Так, вже фінішуємо. Антикрило на Теслу буде. Так, тут вже все виходилося. Ну та й все, добре. Там цятка маленька лишилася, зализана, ну то вона вже ні на що не грає. Хай вихожує так вже собі. Я зробив цю правілочку на швидкоруч. Якраз те пас на кутничок стає. По висоті заправити якраз люкс. От. Тут вже велика правілка не влазиться, а опускати на низ теж недобре. Зараз від'їжджати далеко треба і не хотілося. Ну, все. Ще десь підбирає всякі оці напруження. Ну, вже ребер жорсткості тут немає, я би додав тут ребро жорсткості, тут би якесь ребро жорсткості додати би здалося. Всередині на тому во, коротше. Ну, щоб деталь була нормальна, а не таке якесь е, мягкотєлоє іздєліє. Якраз сошки свіжої розлив. двадцять літрів розбавив. Зараз буде друга робота, вже долею свіжої. Так, готово. Так, готовенько. Столик. Ну, получилося гарно. Все знялося, в принципі. Ну, зйоми великі тут порядні були, бо воно все було косе, криве. Коротше, капець. Криве, косе, капець. Отако вийшло гарно. О.
Прикольняшка. Далеко полетить. Всім удачі. Пока. До зустрічі.